Після трагічної смерті дівчини на ім'я Шанквела Робінсон, кожен з її шести друзів прийшов до її мами, Саламондри Робінсон, щоб підтримати і розказати свою історію про те, що трапилося з її донькою на відпочинку в Мексиці, кому вірити і що насправді сталося з Шанквелою Робінсон. Доброго ранку всім! Вдячна вам, хто підтримує мій канал. Якщо бажаєте приєднатися, залишаю посилання на Монобанку та Патреон в описі до відео. Вдячна за будь-який, навіть найменший донат, адже лише завдяки вам я можу продовжувати працювати над відео. Хто новенький на каналі, раджу підписатися. В нас тут дуже приємна атмосфера, не дивлячись на тру крайм контент. Мої підписники дійсно найкращі і найбільш розуміючі люди, за що я вам неймовірно вдячна. Ви допомагаєте розвивати українськомовний контент і витісняти відео ворога з просторів нашої країни. До перемоги йдемо разом. Слава Україні! А зараз до відео. Історія, про яку ми сьогодні говоримо, трапилася в жовтні 2022 року. Це досить заплутаний кейс, який дуже завірусився в Тіктоці та інших соцмережах, після того, як громадськості стало доступним відео останніх хвилин життя дівчини на ім'я Шанквела Робінсон. Страшно уявити, що якби не це відео, винні ніколи не були б покарані. Зараз люди вимагають справедливості для дівчини та про все по порядку. Шанквела Бренда Робінсон народилася 9 січня 1997 року в місті Шарлотт, штат Північна Кароліна, Сполучені Штати Америки. Це досить велике місто з населенням майже мільйон людей. В місті багато університетів, та й взагалі воно є досить молодіжним. Шанквела була напрочуд розумною, тому навчання не викликало в неї ніяких труднощів. Пізніше дівчина закінчила університет, де вивчала ведення бізнесу. Вона завжди мріяла працювати на себе. До того ж, дівчина з підліткових років волонтерила в госпіталях та шелтерах для людей без місця проживання, тому Шанквела хотіла пов'язати свій бізнес з допомогою людям. Після закінчення університету вона створила свій власний бренд одягу. Також Шанквела винаймала кабінет в салоні краси, де займалася плетінням афрокос та підбором перук для дітей.
Це було втіленням в життя її плану по допомозі іншим, адже дівчина допомагала лікувати дитячу алопецію, тобто випадіння волосся, облисіння у дітей, і маскувати прояви цієї хвороби перуками. Дівчина активно розвивала свої соціальні мережі, що допомагало їй просувати бізнес. Скажу, що ці два напрямки були досить успішними, і Шанквела вже мала повну фінансову свободу, хоча їй було лише 25 років. Не дивно, що Шанквелу оточувало багато друзів. Вона також була дуже близькою зі своєю сім'єю – мамою, татом, братами й сестрами. Сім'я дівчини – це віруючі люди, які кожного свята збираються разом за одним столом і, не дивлячись ні на що, завжди підтримують і допомагають один одному. В жовтні 2022 року Шанквела зі своїми друзями вирішили полетіти на відпочинок в Мексику. На той момент дівчині, нагадаю, було лише 25 років. Вибір зупинився на місті Кабо. В компанії було 7 людей, тому друзі вирішили, що вигідніше буде зняти віллу, ніж селитися в готелі. До речі, у двох із її друзів дні народження якраз випадали на період відпочинку. Тому це, можна сказати, була подорож два в одному – святкування та відпочинок. Каліл Кук був найкращим другом Шанквели. Вони були знайомі вже багато років і проводили час разом ледве не щодня. Інші ж люди з цієї групи вчилися разом в університеті, тому вже пізніше Шанквела і Кук приєдналися до компанії і почали дружити всі разом. Мама дівчини пізніше підтвердила, що Каліл дійсно був найкращим другом її доньки. Хлопець часто бував у них вдома, знав всіх членів її сім'ї. Шанквела з великою повагою і любов'ю ставилася до нього і завжди допомагала йому. Відпочинок розпочався 28 жовтня, коли семеро друзів прилетіли в Кабо, Мексика. Вілла, на якій вони вирішили зупинитися, була просто неймовірною. Покажу зараз фото. 6 спалень, джакузі, басейн, приватний вихід на пляж, навіть шеф-кухар, який приходив раз на добу, щоб готувати для друзів їжу. Така вілла коштує приблизно $1500 на добу, що здається дуже дорогим задоволенням. Та якщо поділити цю суму на всіх, то виходить приблизно $200 на добу на людину. Всі в компанії були фінансово спроможними дозволити собі такий відпочинок, який дійсно мав би бути просто незабутнім. Друзі прибули в Мексику в першій половині дня. Переліт тривав трохи більше 6 годин, тому молоді люди були стомленими. В перший день компанія відпочивала біля басейну. Вони танцювали, випивали та веселилися. Шанквела та її друзі все публікували в соціальні мережі, завдяки яким потім вдасться майже погодинно відтворити їхню історію перебування в Мексиці.
О 20:45 вечора на інстаграм-сторінці Шанквели з'явилася досить дивна історія. На ній дівчина спить, скоріш за все, в дуже нетверезому стані. А її друг Каліл знімав те все на відео на її телефон, коментуючи, що дівчина занадто перебрала та заснула. Це все було в дуже жартівливому жанрі, та все ж вже тоді деякі підписники Шанквели вбачали ту історію дуже дивною, тому що раніше дівчина ніколи не публікувала подібного контенту. Нагадаю, вона працювала з дітьми, багато з яких були підписані на її сторінку, тому такі відео були недоречними в її профілі. За 30 хвилин до публікування тієї історії в Інстаграм Шанквела зідзвонювалася зі своєю мамою та сестрою. Дівчина була в захопленні від відпочинку, настрій її був добрий, їй дуже сподобалася вілла, а також тако, які для них приготував шеф-кухар. Наступного дня все почалося чудово. Друзі відправилися на пляж. Покупавшись та поніжившись на сонці, вони повернулися до вілли. Молоді люди збиралися перевдягтися і провести час біля басейну. І тут в інстаграм-профілі дівчини з'являється друга, досить двояка історія. Дівчина ходить по будинку, намагаючись знайти своїх друзів. Вона в гарному настрої, кличе їх, та ніхто не відповідає. За деякий час вона все ж таки знайшла їх. Всі шестеро були в одній кімнаті і якось дуже дивно замовкли, як тільки Шанквела зайшла. Їх поведінка явно змінилася. Зараз складається враження, що Шанквела була просто сьомою лишньою між тими, хто знали один одного раніше і гарно товаришували. Дивно, що після того, як Шанквела зайшла, дівчата почали тримати руки на поясі, ніби в захисній відлякуючій постаті. Та все ж у Шанквели був дуже гарний настрій, вона жартувала, сміялася і на цьому сторіс закінчилася. Вже за деякий час після другої години того ж дня Каліл подзвонив мамі Шанквели і сказав, що дівчина дуже перебрала з алкоголем. Хлопець повідомив, що вони відпочивали, випиваючи біля басейну, і дівчина випила лишнього, тому зараз погано почувається, але все буде добре, вони нібито вже викликали лікаря. Мама дівчини дуже хвилювалася і попросила хлопця тримати її в курсі подій. Каліл дійсно після того ще декілька разів дзвонив Саламондрі Робінсон та кожен раз повторював одне й те саме, що дівчині погано, та вони про все подбають. Жінці не залишалося нічого, крім того, як молитися і вірити, що друзі не залишать її доньку і зроблять все можливе, щоб їй якнайскоріше стало краще.
Та вже ввечері того ж дня останній дзвінок від Каліла назавжди змінить життя жінки. Він повідомив їй, що її донька Шанквела Робінсон померла від передозування алкоголем. Тобто менш ніж за добу після прибуття в Мексику, де на дівчину чекав незабутній відпочинок з друзями, вона померла. Повідомляючи новину матері, жоден з друзів не виглядав занепокоєним. Зараз шокуючі подробиці. На наступний день всі шестеро друзів повернулися до Америки. Так, вони швидко зібрали речі, не залишившись в Мексиці, щоб вияснити, як бути з тілом дівчини, не дочекалися результатів посмертної експертизи, не спробували повернути гроші за віллу чи хоча б змінити білети. Ні, вони просто забронювали білети на найближчі рейси до США і залишили Мексику. Каліл лише спакував деякі речі Шанквели і пізніше відніс їх її мамі додому. Насправді він був не першим, хто відвідав жінку. Всі шестеро по черзі приходили до згорьованої матері, щоб підтримати її і її сім'ю та розказати про останній день життя їх доньки. Вже на третьому візиті жінка запідозрила молодих людей в брехні, адже їхні історії відрізнялися одна від одної. Одні казали, що прибиральниця знайшла дівчину в ванній в поганому стані, інші, що вона була в ліжку, а ще хтось із компанії запевняв, що Шанквелу знайшли в туалеті, адже дівчина блювала від алкогольного отруєння. Причому жоден не зізнавався, що саме він знайшов її. Тобто один приходив і казав, що інший знайшов дівчину, а той інший казав те саме про попереднього. Не знаю, наскільки гарно я то пояснила, але надіюся, ви зрозуміли, як то було. До того ж, розповіді про останні хвилини життя дівчини теж абсолютно відрізнялися. Саламондра зрозуміла, що не може довіряти цим людям, і разом з чоловіком відправилася в поліцію, щоб написати заяву на розслідування смерті доньки. Також члени родини дзвонили в мексиканські органи влади, щоб отримати інформацію. Та тут на них чекало величезне розчарування. Ніхто їм не відповідав на англійській мові, а жоден з членів сім'ї не знав іспанської. Вони годинами проводили на лініях очікування, але так ніхто їм і не надавав необхідної інформації. Лише за декілька днів з ними на зв'язок анонімно вийшла жінка, яка не могла залишитися осторонь смерті дівчини. Вона повідомила, що Шанквела не померла від алкогольного отруєння, як це вважалося раніше, адже насправді причиною смерті став перелом шиї від травми, а на віллі до того була бійка між друзями. Тобто лише за декілька тижнів після підозрілої смерті дівчини її батьки нарешті отримують анонімне підтвердження своїм здогадкам, що їх донька не померла від офіційно названих причин.
На початку листопада оприлюднили результати розтину тіла дівчини. Причина смерті – важка травма спинного мозку зі зміщенням першого шийного хребця. Тобто дівчина померла від тупої травми шийного хребця, який призвів до його зміщення, а потім перелому, пошкодження спинного мозку та зупинки дихання. Після перелому шийного хребця людина може стати прикутою до ліжка, адже перестає рухатися та відчувати кінцівки і тіло. А при переломах вищих хребців шиї людина перестає дихати, що і трапилося з Шанквелою. Час від отримання травми до смерті становив 15 хвилин. Можна припустити, що дівчину рухали після травми, так як зазвичай смерть настає за декілька хвилин. Тут же пройшло 15 хвилин, що вказує, що, можливо, перелом був неповним, спинний мозок не був остаточно пошкодженим. До речі, саме тому, наприклад, після автомобільних аварій людям часто надягають медичний шийний комір, щоб попередити травмування спинного мозку, якщо є пошкодження хребців, допоки цього не виключать на МРТ чи КТ. Скоріш за все, дівчину переміщували. Це призвело до повного розриву спинного мозку і зупинки дихання. До того ж, жодної згадки про отруєння алкоголем у померлої не було. Можливо, рівень алкоголю навіть не перевіряли. Час смерті було вказано як 15 година дня. Згадайте, що перший дзвінок матері Шанквели надійшов після другої години, а після того Каліл ще декілька разів дзвонив жінці і запевняв, що лікарі просто декілька годин займаються дівчиною, що виявилося брехнею. Як тільки оприлюднили висновок судово-медичного експерта, візити від псевдодрузів Шанквели до будинку Робінсон закінчилися, що лише додавало впевненості її матері, що вони не кажуть правди. На дзвінки від членів родини Робінсон ніхто з них теж не відповідав. Уявіть цю ситуацію. Помирає донька, всі приходять, підтримують, втішають, а як тільки оприлюднюють результати експертизи, всі зникають, повністю ігноруючи сім'ю. Зрозуміло, що така поведінка викликає занепокоєння і підозри. В поліції лише розводили руками, ніби дівчина таки отруїлася алкоголем, а експертиза, експертиза то таке. Мексиканці, може, помилилися, адже шестеро свідків розказують зовсім інше. Тим більше це все трапилося на території іншої країни, і саме там мають розбиратися. Такого батьки вже не могли стерпіти і почали звертатися на всі телеканали новин, щоб додати справі розголосу і змусити поліцейських працювати.
Вже через декілька тижнів в доступі з'явилося відео, яке я, на жаль, не можу показати, тому що YouTube за таке банить. Думаю, залью його на Patreon через декілька днів, а тут опишу словами. На відео чітко видно бійку між Шанквелою та іншою дівчиною. Причому всі інші друзі знаходяться в цій же кімнаті, але ніхто їй не допомагає. Та інша дівчина б'є Шанквелу коліном в обличчя, кулаками. Нею була Дежаней Джексон, одна із шести друзів Шанквели. Вгадайте, хто це все знімає на телефон. Так, Каліл, саме найкращий друг Шанквели, якому вона так довіряла. Коли дівчина вже на підлозі в досить поганому стані, він її запитує: «Шанквела, ти можеш хоча б раз дати здачі, давай». Шанквела каже своє останнє слово – «Ні». Ось таке от жорстоке відео зняли люди, які нібито були друзями дівчини. Його батьки Шанквели отримали анонімно. Я навіть не можу уявити, що вони відчували, дивлячись це відео. Бачити, як нібито друзі твоєї доньки вбивають її. Одні вбивають, інші дивляться та знімають, насміхаючись. Та думаю, що всі ці дії є вбивством, незалежно від того, дивився і дозволяв це все, чи безпосередньо бив. Після цього відео інтерес людей до справи підвищився. Відомі блогери почали освітлювати цей кейс в Інстаграмі та Тіктоці. Нарешті в мексиканській поліції і FBI Америки до історії теж віднеслися серйозно. В Мексиці справу класифікували як феміцид, тобто вбивство на основі статевої належності до жіночої статі. Такі вбивства караються більш жорстоко. Зараз постає проблема в розгляді справи. По закону розгляд можливий в Мексиці або в США. Адже вбивство сталося в Мексиці, та всі фігуранти мають американське громадянство. Батьки Шанквели вимагають проведення суду в Америці. Також вони просять покарати всіх, а не лише дівчину, яка наносила удари їх доньці. Всі інші стояли, сміялися і дивилися, як вбивають Шанквелу, тому, на думку родичів дівчини, не менше відповідальні за її смерть. Цікава історія з лікарем, який прибув на віллу для огляду дівчини. Він запевняв, що то було отруєння алкоголем. Нібито дівчина була зневоднена, він відпоював її і вклав в ліжко. Та люди запідозрили його в брехні, адже на голові померлої була величезна рана, яку неможливо було не помітити. А лікар описав шкірні покриви як чисті, хоча Шанквела була вся в крові. Люди припускають, що друзі вбитої заплатили йому за мовчання. Можливо, він зовсім не бачив Шанквелу. Коли стан постраждалої дійсно став важким, друзі викликали іншу лікарку. Вона наполегливо рекомендувала їм госпіталізувати Шанквелу, але ті відмовилися. Стан дівчини різко погіршувався, в неї почалися судоми, і її серце декілька разів зупинялося, тому лікарка проводила реанімаційні заходи, та все ж дівчина померла.
Лікарка постановила, що при госпіталізації Шанквели був шанс її врятувати. Але тут теж є розбіжності. За словами медпрацівниці, дівчина померла після 5-ї години вечора, але в сертифікаті про смерть вказана 3-я година. Звідки така розбіжність, будуть виясняти слідчі. При допиті підозрюваних, вже після публікації відео з моментом вбивства, вони запевняли, що нібито Шанквелу хотіли госпіталізувати, та це коштувало $5000, і вони вирішили відмовитися і самостійно лікувати дівчину на віллі. Дуже дивно, що у стількох нібито друзів не знайшлося коштів для госпіталізації подруги. До того ж, під час дзвінків її матері вони навіть не згадували про те. Я впевнена, що родина наполягала б на терміновій госпіталізації і віддала би всі витрачені на те кошти. Пізніше інформація була перевірена і виявилося, що госпіталізація не коштувала би стільки, тому тут була знову чергова брехня. Страшно лише те, що дівчину дійсно можна було б врятувати. Шанквелу Робінсон поховали в труні жовтого та рожевого кольорів, які були її улюбленими. Пройшло вже 6 місяців від смерті дівчини. Я навіть уявити не можу, як почуваються її батьки, які так раділи успіхам доньки, раділи її чудовому відпочинку та кількості друзів, які нібито мала їх дитина. Слідство триває, і в цьому випадку воно тягнутиметься довго, адже спочатку має завершитися розслідування в Мексиці, потім всі дані передадуться в США, і вже там буде проводитися своє розслідування згідно з отриманою інформацією. Я обов'язково додаватиму оновлення по справі, коли вони будуть з'являтися. Друг – це людина, для якої спілкування з тобою з тих чи інших причин на даний момент є вигідним. Головне, щоб цією вигодою не було заподіяння тобі болю. Боятися потрібно не ворогів, а фальшивих друзів. Ось така сьогодні історія. Мораль? Не можна сліпо довіряти друзям та й людям в цілому. Іноді собі навіть важко вірити, не кажу вже про інших. Ну і алкоголь. Хвилинні радості від його прийому не вартують тих наслідків, до яких це може призвести. Все, що змінює свідомість, веде до наслідків. Вже краще наодинці розслабитися з келихом вина ввечері, як так дуже хочеться, ніж в компанії друзів чи інших людей, які, можливо, саме тебе можуть вибрати як жертву для своїх безглуздих сторіс в Інстаграм і зайти в тому аж занадто далеко. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Як завжди, зустрічаємося в коментарях, щоб обговорити, що ви думаєте про цю справу, хто винен, хто ні, навіщо це все було, та на яке покарання заслуговує кожен з причетних до цього вбивства. Дякую всім, слава Україні і почуємося!